Всім доброго дня! Розберемо сьогодні чудову українську веселу пісню. Дуже веселу. "Ой, піду я на гору крутую". <clears throat> Пісня не тяжка, розібрав я її на слух. О, я почув, як її грають на Тіктоку, хлопчина на баяні грає і співає. І захотілося чомусь мені заграти. От. Ну і показати вам. Що можу сказати ще по цій пісні, що, незважаючи на те, що вона така весела там, і можуть показатися на перший погляд, що там матюки, але там матюків немає. Принаймні це я кажу для дітей. Дорослий то по-любому почує матюк, хоча й дитина зараз така, що все знає. Ну, але я так кажу, що матюків немає. Зараз ви це почуєте. Пісня грається на мажорному ряді, чи в мажорному ряді. О, присутні такі акорди: акорд C, G, F. Все. <clears throat> Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую. Ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую. Ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую. Так, по басам все. Тепер права рука. А вже сходило сонечко рано, побудила, ой, мати нас рано, ой, нас рано, ой, нас рано, побудила, ой, мати нас рано, ой, нас рано, нас рано, побудила, ой, мати нас рано. Як ви замітили, я заграв раз вищим, а другий раз вже приспів я заграв нижчими нотами. Хоча ж, щоб цим не бавитися, то можна заграти це в акордах відразу, по дві в акордах. І тоді вона буде звучати, що в першому разі, що в другому разі вона буде звучати однаково, можна так сказати. Так, про дітей співати не буду, бо там геть, геть жорстко. Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую. Ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую. Ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую. Все. Більше я показати на тему цієї пісні нічого не можу. Хіба все показав. Ну, ваше діло як? Грати, учитися, вивчити її по одній кнопці, потім удосконалювати. Тобто в акорди переходити. Це я розповідаю для початківців. Так, ну все, слава Україні! Перемога буде за нами. Успіхів вам і до зустрічі. Дякую.